Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. Український ютуб канал «Історичний Ігор Кравцов» продовжує свою роботу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я знімаю відео про Шадуру Тимофія Миколайовича, про того мученика, мученика героя, який перед смертю крикнув «Слава Україні!». Не буду багато говорити, за мене вже сказали всі, хто знімав це відео до мене. Скажу коротко, він дав мені силу. Моя боротьба за Україну почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли я на першому курсі історичного факультету Чернівецького державного університету розповсюджував самвидав Грушевського. Продовжується до цього часу. Залишився я один, ні сім'ї, ні батьків, один. І своєю смертю Тимофій дав мені наказ не ломатися. Не ломатися, не зламатися ні в якому разі, як би не було важко. Навіть коли весь світ проти тебе. Не зламатися, не даватися. Тимофій Шадура дав мені силу. Схиляю голову. Скажу тихенько ті слова, які він сказав перед смертю. Слава Україні! Героям слава! Спасибі тобі, Тимофій, я не зламаюся, буду йти до кінця.